Легко захистити себе та свій організм від вірусів та мікробів, які передаються повітряно-капельним шляхом, а саме через слизові носа, рота, можна, використавши отакий гельчик тридцять дев'ять трав. Для цього потрібно щодня перед виходом із дому нанести невелику кількість гелю на слизові рота, на слизові носа. За потреби можна розсмоктати таку невелику кількість гелю. Його можна використовувати як дорослим, так і дітям, оскільки він є абсолютно безпечний, має тільки рослинний склад, не містить ніяких консервантів, алергенів. В результаті нанесення утвориться плівка, яка захистить наші слизові, вона буде бар'єром для проникнення мікробів до нашого організму. Приємним бонусом може бути зволоження та догляд за вашими слизовими, усунуться мікротріщини, раночки, язвочки. Придбати такий чудо-гель можна в нашому фітоцентрі внизу за посиланням, за акційною ціною.